Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами чудовий такий смачний тортик, дуже бюджетний, економний, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати з вами разом.
Приступаю я до приготування коржів на мій торт. Це буде тортик для моєї мами, тому я вирішила використати рецепт, по якому готувала колись тортик саме вона для нашої великої сім'ї. Дуже пам'ятаю, смачний був тортик, тому сьогодні ділюся саме їм. Звісно, у мене розпушувач для тіста. Для цього рецепту використовують амоняк, але в мене його немає, тому єдина складова, яку я змінила в цьому рецепті, це додаю розпушувач для тіста замість амоняку. Зараз беру три курячих яйця, вбиваю в миску. Взагалі, оригінальний рецепт я пропишу в описі під відео і залишу е, поправочки, за яким готувала саме я. Так, відправляю три яйці, додаю стакан цукру. Це все перемішую. До речі, також додам ванільний цукор, пакетик. У мене тортик буде з ванільним смаком. Ось так трішки перемішую. Так, додаю сюди розтоплене вершкове масло. Тут у мене сто десять грамів. По рецепту йде сто грамів, але в мене такий невеличкий шматочок лишався, тому я вирішила додати все. Думаю, тортик маслом не спортиш. Так, далі додаю дві столових ложки сметани. Ось таких з гіркою, великих, бо в мене це нестандартна така столова ложка, то я додаю ось так. І так, це все знову перемішую. І буду додавати борошно і розпушувач для тіста. Взагалі, пам'ятаю, цей тортик мама дуже часто готувала на різні свята. Він мені дуже подобався, дуже простий, легкий, але настільки смачний, що з'їдався буквально за один раз. І так, тепер я додаю трішки борошна.
І всипаю розпушувач для тіста. Висипаю цілий пакетик, бо хочу, щоб такий був гарненький тортик, добре зійшов. По рецепту йде столова ложка амоняку. Але так як я використовую розпушувач для тіста, то додаю цілий пакетик. Також додаю знову борошно, перемішую. Так. І тепер додаю борошно, буду замішувати вручну. Борошно я не зважую, в тортику не зазначено в рецепті, скільки сюди потрібно. Але я так, як то кажуть, на око відміряю, скільки мені потрібно. Буду вимішувати, щоб таке піддатливе тісто вийшло, не сильно забите. Зараз замішаю і вам покажу.
Phone rings. She said to pick her up, but that's a bad call. Timing, I don't wanna regret it when it goes wrong.
Так, трішки я ще підсипала борошно, бо було рідкувате. І ось зараз я вже домішую своє тісто. Буду відправляти в холодильник приблизно на півгодинки-годину, як там в мене буде по часу. Саме головне, хоча б півгодинки, щоб тісто постояло у холодильнику. Його обов'язково треба вкрити целофановим пакетиком або харчовою плівкою. Я завжди використовую на такі моменти целофанові пакетики звичайні. Так. І показую вам, яке повинно бути тісто. Ось воно таке м'якеньке, піддатливе, дуже ароматне. І воно вже не прилипає до рук, як бачите, все гарненько. Відділяється, відправляю його назад в миску. Зараз накриваю целофановим пакетиком і відправляю відпочивати до холодильника.
Вже коли тісто постояло в холодильнику, я його підсипала трішки борошна на столі, виклала тісто і розділила на чотири частини. Звісно, у мене з цього тіста вийшло більше коржів, ніж чотири штучки. Спочатку я розкачувала ці шматки і вирізала контур по тарілці, а тоді вже залишки з'єднала всі, і також у мене вийшло ще п'ятий корж, і шостий у мене вийшов для обсипки. Пізніше вам покажу, що з ним робила, а поки відправила на деко свій коржик, поставила у духовку на сто вісімдесят градусів, буквально хвилин двадцять. Ви дивіться вже по своїй духовці, коли буде у вас готове, бо кожна духовка пече по-різному. Ну і зараз я буду готувати крем. У мене така сепараторна сметана пів літри. Я вирішила робити ось такий сметанковий крем. Дуже легко його робити. До сметани додаю три столових ложки цукру і ретельно це все перемішую. Взагалі до цього тортика підходить будь-який крем вершковий, можете робити і заварний, можете робити масляний. Саме головне – це правильно спекти коржі, ну і їх пропитати, тому що цей тортик іде суховатий і його треба максимально пропитати чимось смачненьким і тоді змащувати кремом. Куштую я на смак, який крем у мене вийшов, бо це тортик для моєї мами на день народження, тому я не мала переборщити із цукром, вона не любить дуже солодке. І ось показую вам, скільки в мене коржів вийшло із того тіста, яке я готувала. Тут у мене повністю п'ять коржів готових і шостий шматочок, який я спекла і буду перетворювати у крихту.
Timing. I don't wanna regret it when it goes wrong. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not with me.
І тепер розпочинаю я збирати свій тортик. Зарання я не пропитала коржі, буду робити це зараз в процесі намащування крему. Зробила гаряче таке капучино і їм змащую всі коржі почергово. Спочатку ось намастила один коржик, щоб він пропитувався, далі намащую його кремом і буду накривати наступним коржем, так само його буду пропитувати і намащувати кремом.
Я полюбляю такого плану торти, звісно, з ними набагато більше роботи, ніж з бисквітом, але все-таки такі торти, вони мають якийсь такий неймовірний смак, неймовірний аромат, ніж бисквіт. Скільки я бисквітів не пекла, але ось за смаком коржі мені печені окремо більше подобаються, ніж самий бисквіт. Зараз я залишками крему обмащую бокові сторони нашого тортика і буду посипати їх крихтою. Так само буду посипати зверху. Роблю тортик максимально натуральним, тому що в мене мама любить тільки натуральні продукти, натуральну випічку і натуральні якісь такі страви. Тому, так як тортик для неї, я вирішила зробити все, як полюбляє саме вона.
Why she's not with me? She looks funny when she bites her tongue, 'cause she likes my lips, but she won't move on. She said just friends and I can't see why she's not with.
І ось такий тортик у мене вийшов, він дуже класний, дуже гарно пахне. І так як я його робила у п'ятницю, а куштували ми його у неділю, саме у мамин день народження, то він дуже добре настоявся і відзняла його вже на святі. Раніше не могла розрізати, показати вам його всередині. Звісно, треба було ще більше пропитувати, він би був би більш ніжним, але тортик все рівно вийшов дуже смачним. Уже будучи в гостях, у мене діти бавились новими іграшками, бабуся знайшла колишні іграшки, які ми гралися ми, і Василько не відходив саме від цієї іграшки, постійно щось забивав, постійно щось викручував. Ідеальна іграшка для дітей, ось таких, як наш Василько, десь два-три роки. Вовчику також була цяцька така, бабуся десь знайшла, але ну, загалом ця дерев'яна іграшка, вона подобалась і Вовчику, і Васильку, і за неї йшла боротьба, тому що обом вона сподобалась найбільше. Я не знаю, чи такого плану зараз іграшки продаються, тому що це ще, певно, іграшка із мого дитинства, і зараз наразі я таких іграшок не бачила. Пластмасових дуже багато, а ось щоб саме з дерева, то це велика рідкість. Якщо ви такі десь бачили, то напишіть мені, бо я би купила ще один такий набір.
Дітей все-таки двоє, і ділюся трішки, що я готувала. Мами піцу. Також, до речі, у мами вже на підвіконнях повністю сходить розсада. Вона у мене полюбляє зарання посіяти, щоб все було готове до дачного сезону. У нас є дача, я вас якось брала на неї, і туди відправляється повністю вся розсада, яку мама вирощує в квартирі в себе, ось так на підвіконнях, на столах. Взагалі весна – це час, коли у мами повністю все зелене і це не вазони. До речі, у нас п'ятого числа якраз випав сніг, це вже трішки його пропало. Раніше було більше, просто я не знімала, готувала, допомагала накривати на стіл. І тому вже знімаю розсаду тоді, коли якби вже всі за столом. До речі, подарували квіти мамі, тут сімдесят один тюльпан. Якщо чесно, ніхто не називає ціну цього букету, тому що моя мама, якби дізналася, скільки він коштує, то, певно би, <laughs> не знаю, дуже переживала би за це. А так, вона була задоволена, їй подарили такий красивий букет, який буде радувати її хоча би, думаю, тиждень.